Так, дошка є. Поїхали. Кандидат в майстри з Чехії. Якубос двадцять два нуль нуль п'ять. Ось. Ну, напевно, це хтось, кого звати Якуб, тому що це чеське ім'я. Наприклад, в мене в Чехії хороший знайомий Пульпан Якуб, міжнародний майстер. Ось, тому, думаю, так воно і є. Так. Ладно, давайте розіграємо класичним чином. О, я забув Wi-Fi вимкнути на телефоні, зараз треба це зробити. Щоб не приходили сповіщення. Одну секунду. Так, побив і опять. Все, вимкнув. Ну, ідея полягає в тому, щоб на БА я б'ю тура А п'ять, пішак А сім страждає. Ось. А інакше я не даю дуже спокійно зіграти С п'ять, тому що після АБ, АБ кінь страждає. Да, тому ферзь Д сім правильний хід. І тепер я можу побити і зіграти ферзь Е два наступним ходом.
Там долго, но в итоге
І тепер ферзя треба ставити на С вісім, і поки не дуже просто
последний ответ
Б п'ять цікавий хід. Так зі мною раніше не грали.
этого я иду, короче,
Хм. В принципі, можу сам Б чотири зіграти. Давайте так і зробимо. Тепер в мене є поле А п'ять, на яке я можу з радістю прийти кінь Д два, кінь Б три, кінь А п'ять і створювати тиск по вертикалі А. Але натомість в нього є поле С чотири, куди він також абсолютно логічно прямує.
Вот, и вот эта штука. Я нажал сюда, типа, форму и на файл M V C C, и она мне выбила ошибку.
Так, давайте поки так.
Ошибку мне выбила
Ну, ідея кінь F три рокіровка, оскільки тут фланг забетонований, а на королівському фланзі тільки я можу в майбутньому грати, тому, відповідно, все повинно бути непогано. Так, слон Е сім, окей, кінь F три. Рокіровка, рокіровка. Ну і десь далі морально готуватися до ходу F п'ять.
ой, правильно?
Ну, взагалі план слон Е три, кінь Д два, тура А п'ять і тура А один.
Я тогда
Так, F п'ять одразу. Ну, я думаю, це...
света.
Ага, якщо я поб'ю, він поб'є, кінь буде на Е чотири виходити. І це буде дуже швидко. Тому мені треба радикально діяти. А як я можу це скористатися, якщо побити і F п'ять зіграти? Це буде ендшпіль. Він мені не дуже подобається.
Ладно, на е шість слабкість, тому все одно треба на цю позицію йти. Так, G F для мене точно несподівано. Тепер тура е один, король буде на еф сім стояти, очевидно. Десь еф п'ять можна буде смикати. Тому що на Е Ф слон еф чотири, поле де шість береться під контроль, ці подвоєні пішаки будуть заблоковані. Так, краще з кінь де два почати. Тому що на тура е один, кінь е чотири, я не міг грати кінь де два, на це три провисало. Тому почнемо з кінь де два ходу. Так, ну думаю, що в мене не гірше, але реалізовувати цю позицію треба максимально обережно. Так, король еф сім технічно. Так, є якийсь хід кінь е п'ять, Ф Е, Ф Е, кінь еф п'ять, жі чотири, тура жі вісім, король аш один. Що це за позиція? Тура жі п'ять, давайте перевіримо. Може, ферзь аш п'ять треба спочатку було зіграти. А там рада король жі сім, він тікає зі зв'язки, а в мене слон поки не підключається. Ладно, можливо, і правильно зіграв. Ну, тепер на будь-який хід тура жі вісім, король аш один. Якщо ця зіграє, то це проблема, тому що кінь буде провисати. Ось. А інакше, ну, після тура жі вісім, король аш один, я все одно поб'ю жі еф е еф, у мене сильний прохідний пішак. Ось, і відповідно по білих полях будуть слабкості доволі суттєві. Так, це шість, окей. Ну, пішака я виграю, а там побачимо. А, навіть не пішака, двох.
Ты смеешься, я не могу.
Я ж на тура жі шість, ферзь аш сім можу побити, на тура жі сім, тура еф п'ять, да, тому він так грає. Так, тепер можу тура еф п'ять зіграти, можу тура жі один, король аш вісім, можна просто кінь еф три газку піддати. Адже позиція все одно не тримається.
Я сразу
Так, давайте просто обережно дограємо. Король аш вісім, кінь жі п'ять. Висить мат, висить шах. На слон жі п'ять, слон жі п'ять, слон заходить на еф шість. Тому кінь це сім. Ой, ну це якось небезпечно повинно бути. Так, давайте так. І так. Тепер на тура а вісім, ферзь еф сім. Висить мат ферзь жі сім і зв'язка, тому ніхто ці поля не контролює. Тому треба бити кінь а вісім. А, тура вісім побив, ладно. На так. Ну, на кінь е шість, слон аш шість. І тепер слон жі сім шах. Так. Ну, або кінь е вісім, тоді мат в один хід. Дякую Якубу за партію. Перша перемога за нами.